Вітаю всіх! Сьогодні я буду робити легкий радянський танк третього рівня Т-46. Ось ходова частина, її розмір 15 на 6. Отут деталь 1 на 4. А ось тут кріпите детальку 1 на 4 і 2 на 4. А зверху ось таку деталь. Ось. Далі берете деталь 1 на 6 і кріпите її ось тут. Далі берете деталь 1 на 8. 1 на 8 і кріпите до неї деталь 1 на 4 тоненьку. Далі берете деталь 1 на 4 і кріпите тоненьку 1 на 6. І ось таким чином між собою скріпляєте. Ось. І це ставимо отут. Далі з цього боку так само. Така сама деталь, все аналогічно. А ось тут кріпите деталь 1 на 6. Ось. Далі. Передній каток. Він виглядає у нас ось так. Знизу деталь. Ну, кріпите деталь 2 на 4. Тут ставите 2 на 2 деталь і колеса. Шини не знімаєте. Так, і це кріпимо спереду. А задній каток у нас так само легко робиться. Берете деталь 1 на, ой, кажу 1 на 6, 2 на 6, знизу деталь 2 на 2 і колесо. Ось, кріпите прямо на цю детальку. Ось так. Далі берете деталь 1 на 8 і кріпите її тут. Далі деталь 2 на 6, ой, 4 на 6. Ось так. Далі дві деталі 2 на 8. Одну тут і другу тут. Ось. Так.
Далі берете деталь 4 на 6 і деталь 2 на 6. Так, і берете першу деталь, кріпите ось тут, ось таким чином. Ось так. І другу деталь теж тут кріпите. Не хоче чіплятися. Ось, получилось. Так. Далі. Берете деталь 2 на 8, тоненьку, і кладете її ось тут. Ось таким чином. Далі деталь 1 на 2. Так само. Ось тут кріпите. Ось вона. Так, далі знову 2 на 8. Кріпите тут. З іншого боку робите все те саме. Тут 2 на 8, тут 1 на 2. Ой. Знову ця деталь відпадає передня. Це найбільший недолік цієї конструкції. Те, що оця передня деталь ось зараз відпадає. О. Так. А ось тут берете деталь 2 на 8 і кладете на неї одиничку і 1 на 4, а тут гладеньку двієчку. Тут ставите гладеньку одиничку і гладеньку четвірку. Це ніби ящики з патронами, там, з інструментами, всяке таке. Це ставимо тут. Ось. Так. Далі беремо деталь 1 на 4, 1 на 6 і тоненьку 1 на 6 знизу. Скріплюємо. І це у нас буде ось тут. Ось так. Далі у нас деталь 1 на 4, тоненька, їх дві між собою скріпляєте і маєте таку детальку.
Так. І з цього боку так само. Далі дві детальки 1 на 8 між собою скріплюєте. Ось таке виходить. І це ставимо ось тут. Далі беремо кубик такий і кладемо його ось тут. Ось. Далі зверху деталь 4 на 4 і 1 на 2 гладенько. Ось. Ось так прикріплюємо. Так, а тут деталь 4 на 6, нижня частина крутилки і знову гладенька двієчка. Ось. Тепер задня частина. Так, відкладемо це сюди. Ось. Задня частина складається з таких деталей. Отут 1 на 4, тут 1 на 6 і 1 на 6. Тоненькі. І зверху, чим хочете, тим покриваєте. Я покрив 2 на 6 і 4 на 6 деталями. Далі берете деталь 1 на 6 і кріпите її сюди, а зверху на ній 1 на 2 і дві решітки по бокам. Ось. Далі берете деталь, робіть отаку конструкцію, вона складається з двох шарів. Ось. Знизу 4 на 4 і 1 на 4. І тут так само 4 на 4 і 1 на 4. Ось так між собою це скріплюєте. Ось. І це все кріпимо ось тут. Так. І це у нас задня частина. Ось корпус Т-46 завершений. Переходимо до башні. Так, берете ось такі дві деталі. Знизу до них прикріплюєте двічки, як до цієї, так до цієї. Ось так. І берете деталь 1 на 4. І берете дві такі одинички.
Кріпите їх одну тут, одну тут і зверху на них ось таку деталь. Так, а це кріпите ось тут. Ось, відкладаємо це в сторону і беремо наступну деталь. Наступна деталь у нас ось така. 1 на 4 і 2 на 4. Знизу вони скріплені верхньою частиною крутилки. Так. Тут кріпимо деталь 1 на 2. 1 на 2, а зверху на ній ось така одиничка. Ну і з цього боку деталь 1 на 2 і одиничка. Ось. Так, далі берете деталь 2 на 4. На ній кріпите ось цю деталь і кріпите дві ось таких детальки. Ну, в принципі, тут не головне таку деталь, будь-яку кріпите одним словом. Так. І між собою ці деталі скріпляємо. Так. Далі беремо оцю вже зроблену нами деталь і ось сюди. Її прикріпляємо. Ось. Так, далі беремо кубик і деталь 1 на 2. І цей кубик з деталі 1 на 2 в проміжок чіпляємо. Ось так. Ось. Так. Далі берете дві ось такі от детальки і берете деталь 2 на 2 кубик, тоненьку і 1 на 2. Ось тут кладете оці деталі. Ой. Ось. Ось тут. Ось тут кладете ці деталі і зверху кладете гладку деталь. Ось, робите аналогічно. Дві таких детальки. І одну сюди, іншу сюди. Так. Далі берете дві такі деталі, і деталь 2 на 4, і люки. Кладете зверху. Ось. І кріпите ось тут.
Ось. Здається, а ні. Ну, а тепер все. Прикріпив я добре. Беремо деталь 1 на 6, ставимо тут. Далі деталь 1 на 4, ставимо ось тут. І маска. Маска у нас дуже проста. Берете 2 на 4 деталь, дві таких детальки і кладете третю. Ось таким чином. Далі дуло. Ось таке. І кріпимо. Беремо корпус, оцю деталь з чорною деталькою з'єднуємо. Ось. Т-46 готовий. Все є, він получився дуже похожим, схожим. Башня. Мені дуже башня моя подобається. Ну, конструкція. Така легко робиться і дуже схожа. Корпус. Передня частина наклонена. Ну, одним словом, все як має бути. Я старався більш-менш деталізувати, решітки, там ящики начепив, пулемет зробив. Все. Я старався це відео робити не дуже довгим, менше розказувати. Бо, наскільки я бачу по аналітиці каналу, получається, що не дуже люди люблять, коли відео довге. Тому я мало пояснюю і більше показував. Ну, бачу, що в мене камера добра, так що деталі всі видно добре. Тому знімав не дуже довго. Ну, всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково пишіть в коментарях, які танки робити. І всім па-па, до нових зустрічей.